Всім привіт! Ви знову на каналі Ставка UA. Сьогодні у нас буде рубрика, нова рубрика, яка буде називатися «Цікаві спостереження». Цікаві спостереження саме з сьогоднішнього випуску будуть стосуватися чемпіонату Казахстану. Першої ліги, вищої ліги і молодіжних ліг, там де грають гравці 14, 16, 17 років. Ось, розпочнемо ми, напевно, все ж таки з вищої ліги. Скажу вам, що саме я проставляю, як я проставляю і чому я саме проставляю так. Дивіться, Вища ліга чемпіонату Казахстану. Проставляти тут ми будемо тільки на перші тайми. Перші тайми тотал більше. Тобто тотал більше одного, або якщо ви максималіст, якщо ви любите більше коефіцієнти, тотал більше півтора. Ідеальні варіанти для того, щоб проставляти саме в цих матчах, які відбуваються саме в цій країні. Ну, перш ніж дати вам цей матеріал, я досить тривалий час спостерігав за цим всім. І, в принципі, замітив, що по статистиці дуже і дуже високі проходи. В принципі, якщо ви хочете тим зацікавитись дійсності, серйозності, так, можете зайти в MyScore чи FlashScore і проглянути собі там, наприклад, усі матчі за останні там 2 місяці. Та вам не потрібно конкретних команд, вам не потрібно слідкувати за тою чи іншою командою. Все, що вам потрібно, це проставляти на перший тайм більше одного м'яча. Я вам зараз поясню, чому так. Я замітив цікаву річ, що букмекери дають великі коефіцієнти, високі коефіцієнти, від 2 і більше, там 2, 2, 2,1, 2,25, 2,45 бували матчі. І дуже часто цей тотал пробивався, саме тотал одного м'яча. А то, що забивають взагалі один м'яч в першому таймі, це так, ну, це взагалі дуже-дуже часто буває. Там, наприклад, з 10 поєдинків 8-9 проходить на це, що м'яч забивається в першому таймі. Один, ну, відповідно, якщо ви любите ризикнути, хочете більше коефіцієнт злапати, там трієчку, наприклад, бо, наприклад, на перший тайм більше півтора, там на певний той чи інший матч дають, можуть дати навіть трійку, можуть дати навіть 3,45, тому що таке траплялось і, <laughs> ви не повірите, воно проходило. Досить цікаві такі спостереження, саме чемпіонат Казахстану, вища ліга більше одного м'яча. Ну, особисто я би радив саме брати більше одного м'яча.
Тому що, в принципі, просто удвоїти свою суму, яку ви ставите, ну, я вважаю, що це і так є досить непогано. Дивіться, ще досить цікавий фактор, щоб не програвати, бо, ну, я ж не можу сказати з певністю, що там, що би ви не ставили на будь-який поєдинок, воно все буде проходити. Звісно, що будуть деякі поєдинки, де будуть грати просто 0-0 і ставка буде не заходити. Але як потрібно використовувати цей момент, щоб не програти? Дивіться, досить цікава річ, що чемпіонат Казахстану грається в суботу, в неділю. І перші матчі вони дають так, наприклад, перші два поєдинки дають в другій годині дня, потім дають два поєдинки в четвертій годині дня, і після того дають ще один поєдинок вечірній у шостій годині дня. Тобто кожні 2 години. Так є у суботу, так і само є і в неділю. Ну, не знаю, така методика у них в самому чемпіонаті. Нема, наприклад, такого, як в Англії, всі матчі відбуваються одночасно, там в 5 годині і там один вечором, чи як в Німеччині там пів п'ятої і один вечором, наприклад, та? Чи так як у Франції всі поєдинки там у 8 годині вечора чи в 10. Ось така цікава річ, яка дає нам хорошу можливість для того, щоб ми могли перекривати у разі програшу. Дивіться, ви ставите, наприклад, беремо будь-який поєдинок. От, наприклад, ця субота, там буде хтось там і грати, я не знаю, ну, я не дивився, хто буде грати, я і не слідкую, тому що воно мені не потрібно. Наприклад, як ставлю я ставку? Я заходжу, наприклад, дивлюсь так, субота, я знаю, що в суботу, наприклад, в другій годині є поєдинок, я заходжу собі там годинка перша, пів перша, можливо, чуть швидше. Заходжу в лінію, дивлюся, які поєдинки є, потім заходжу в MyScore. У кого MyScore, у кого FlashScore, вони вроді зараз об'єдналися і там тільки одне FlashScore працює. Ось заходжу собі в це FlashScore і дивлюсь, беру так, наприклад, беру цей поєдинок, який має відбуватися, і дивлюсь. Останні 5 поєдинків першої команди, останні 5 поєдинків другої команди. Якщо в тих 5 поєдинках, наприклад, першої команди було в першому таймі забито хоча б в 3 матчах по голу, або й більше, все це для нас дуже добре. І, відповідно, так само дивлюся другу команду. Якщо вона пропускала або забивала в першому таймі, це так само прекрасно, взагалі прекрасно. Тобто, тому що і ця, і ця команда, наприклад, вони чи пропускають, чи забивають в першому таймі, можна сказати, стабільно. Навіть якщо 3 гри з 5, це є хороший результат для нас. Ось, і, в принципі, ми можемо брати. Можемо брати, наприклад, перший тайм більше одного. Давайте візьмемо таку стандартну суму на 1000 гривень, так?
Беремо, проставляємо цю ставку. Матч грається, наприклад, на повернення. Так? Нічого страшного. Очікуєте наступний матч, він там буде в 4 годині. Наприклад, матч грається на перемогу. Тобто коефіцієнт заходить, там забивають вони 2 гола, 1-1 або 2-0, або там взагалі 3-0. Ну, неважливо. Суть того, що проходить коефіцієнт, тобто ви свою суму однозначно збільшили вдвічі, тому що там коефіцієнти, я говорю, дають двічки. Саме мінімальне, яке я бачив за весь час мого спостереження, це було <laughs> 1,91. Тобто також дуже високий. Ось, якщо ви хочете ризикувати, ви можете ставити на більші коефіцієнти. Наприклад, просто ставити тотал матчу більше 1,5 і брати собі коефіцієнт 2,8 або 3, можливо, там будуть давати навіть більше, ніж 3. Ось. Наприклад, ви ставите, воно вам пройшло, ви вже в плюсі. І вже очікуєте собі наступного матчу. Наступний матч в 4 годині ви ставите, наприклад, грають 0-0. Що вам робити в подальшому? В подальшому ви очікуєте матч, який відбувається в 6 годині. Збільшуєте суму своєї попередньої ставки вдвічі, проставляєте або більше одного, або більше півтора. Все залежить від того, як ви ставите. Проходить, значить ви по-любому в плюсі. Тому що, наприклад, ви поставили спочатку 1000, потім ви поставили 2. Наприклад, ви взяли коефіцієнт 2, ви збільшили, тобто ваш виграш складає 4 тисячі гривень, получиться, що ви 3 поставили, 1000 виграли чистими. Я вважаю, що це прекрасно. По-друге, хто буде ризикувати і брати більше півтора, той буде вигравати більші суми. А ось ця схема з перекриттям, вона досить круто доповнює саме ось ці проставляння. Це саме стосується і першої ліги. В першій лізі так само, в першій лізі, правда, частіше пробивається тотал. В першій лізі вже сам коефіцієнт букмекерська контора дає трішечки менший, але через те, що пробивається частіше тотал в першому таймі. Тому так само ставите і на першу лігу, тобто перший дивізіон воно називається, там очікуєте ці ставки в лінії в своїй букмекерській конторі, залежно які ставите, і просто проставляєте ось так, як я вам пояснив. Якщо пройшло, значить очікуєте наступного матчу, знову ставите собі наступний матч. Але обов'язково цей матч перевіряйте, бо тому що якщо вони дійсності не б'ють і не пропускають в першому таймі, ні та, ні інша команда, то вони і не будуть бити. Тобто там буде 0-0, там можна буде пробувати взяти менше одного м'яча. Ну, але я на менше ніколи не любив ставити, і в загальному всі стратегії, які я підбираю, я в основному їх пов'язую з тоталом більше.
<coughs> По-перше, там більші коефіцієнти, і тим більша можливість для самого проходу. Більш цікавіше воно все виглядає, тому що, наприклад, ви поставили на тотал менше, а на п'ятій там хвилині матчу вже забили гол, наприклад. І ви вже сидите такі думаєте, ну, блін, на що я брав, треба було брати більше. Ось так. Ну, це наша психологія, так вона працює. І переходимо до нижчих дивізіонів. Нижчі дивізіони – це чемпіонати, які відбуваються серед тижня. Вони граються від самого ранку, там з 9 години вроді до 1, якщо я не помиляюсь, кожного дня. Можливо, не кожного дня, бо тому що ось цей тиждень щось останнім часом я не замічав, але, можливо, це була просто якась перерва. Нижчі чемпіонати – це є Ю-14, Ю-16 і Ю-17. Також Казахстан, вони грають від понеділка по четвер. От у п'ятницю, мені здається, в п'ятницю нема, але від понеділка по четвер оці матчі ви можете шукати. Їх викидують хаотично, тобто ви їх по лінії, ви їх не знайдете ніде. Їх потрібно чекати в лайві. От, тобто ви взяли телефон, ви знаєте, що там з 9 години вже букмекерська контора має цей поєдинок дати, який там грається. Ось там реально досить круто проходить перший тайм. Там рахунки в першому таймі бувають 5-3, 4-1, 4-0, 3-0, 5-0, 7-0. Там реально, а тотал дають 1,5. Всього-навсього. Ти береш тотал 1,5 і коефіцієнт хороший, по-перше, то, що тотал першого тайму буде більше 1,5, коефіцієнт дають там від 1,75, це також залежить від матчу, від 1,75, так само до тройки буває. Але там пробивають завжди, я не знаю, от скільки я не ставив, там завжди пробиваються. І оця система перекриття, як я вам пояснив, як правильно ставити, вона досить круто це все доповнює. Ось сьогоднішнє ось таке вийшло відео. В принципі, я думаю, я хотів максимально швидко і зрозуміло для вас це все пояснити, щоб відео не затягувати. Я думаю, ви все зрозуміли. Якщо хтось щось не зрозумів, я завжди, в принципі, на зв'язку в Діректі Instagram. Пишіть. Очікуйте наступні відео, обов'язково підписуйтесь на канал. В подальшому будуть також багато цікавих різних рубрик на каналі. Ну і відповідно вже коли розпочнуться всі чемпіонати, відповідно вже буду давати свої прогнози саме на YouTube каналі. Тому, друзі, ну, в Інстаграмі не буде прогнозів, буде от експрес по стратегії, тобто стратегічний експрес, який ми ставимо в Телеграмі. І основні всі прогнози, які я буду давати від себе, будуть проходити от в рубриках. Буде рубрика «Британський формат», там ми будемо проставляти, так як ми проставляли минулого року. Також будуть просто ставки.
Просто думки, просто прогнози саме на YouTube каналі. Тому всіх запрошую на свій YouTube канал, підписуйтесь, буде багато цікавої інформації, буде багато цікавих спостережень, по яких ви зможете, ну, в даний момент війна, багато хто сидить без роботи, але, можливо, шукає десь якийсь додатковий дохід, реально зможете заробляти. Зможете, ну, тільки не увлікайтесь дуже сильно тим, тому що воно почне вас затягувати. І, в принципі, для цього в мене є окреме відео, яке я планую випустити найшвидшим часом і пояснити, як правильно проставляти так, щоб ви не погружалися, щоб ви не розчаровувались поразкам і щоб ви не програвали. Тобто, бо тому що це все закладено в нас в голові, ось тут. Ну, але про це все я вам розповім в наступному, а може в позанаступному відео. Тому що вже в суботу стартує у нас чемпіонат Англії, і хочеться все ж таки до суботи зняти відеоролик стосовно рубрики британського формату, розказати про певні команди, які вийшли в вищу лігу, які в чемпіоншипі будуть боротися за вихід на наступний сезон, і основне про АПЛ і про команди, які будуть боротися за чемпіонський титул. Тому підписуйтесь на канал, обов'язково лайки, обов'язково дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. Я вас всіх чекаю, запрошую. Радий всіх був бачити. Всім хорошого дня і до побачення.
Воу, нам пороблено, нам усім пороблено, вдома ми як на чужині. Воу, нам пороблено, нам усім пороблено, вдома ми як на чужині.